Дорогі українці, українки, зараз триває рятувальна операція в Покровську Донецької області після російських ракетних ударів. Ракети «Іскандер» проти звичайних житлових будинків. Всі наші служби працюють на місці. На жаль, є жертви, є поранені, є загиблі. Мої співчуття рідним та близьким. Від повторного ракетного удару, на жаль, є загиблий серед співробітників Де Ес Ен Ес. Полковник Андрій Омельченко, заступник начальника ГУ Де Ес Ен Ес в Донецькій області. Вічна пам'ять. І хочу окремо відзначити сьогодні рятівників, наших працівників Де Ес Ен Ес, тих, хто в різних містах України працює заради життя, заради того, щоб російський терор програвав, бо життя рятується. Працівники Де Ес Ен Ес Херсонської області, сержант служби цивільного захисту Віталій Мурзенко та лейтенант служби цивільного захисту Володимир Явтушенко. Працівники Де Ес Ен Ес нашої Харківщини, майстер-сержант служби цивільного захисту Сергій Гладкий та полковник служби цивільного захисту Андрій Соляніков. Працівники Де Ес Ен Ес Дніпропетровщини, сержант служби цивільного захисту Костянтин Потурайко та капітан служби цивільного захисту Віталій Денисенко. Усі неодноразово брали участь, безпосередню участь в ліквідації наслідків ударів терористів, в порятунку життя наших людей. І, звичайно, усі працівники Де Ес Ен Ес Донецької, Луганської областей, Запоріжжя, Одещини. Я дякую усьому колективу Де Ес Ен Ес України. Сьогодні є важливий результат у нашої команди, яка займається обмінами. Ще двадцять два хлопці вдома в Україні, двадцять з них – солдати та сержанти, двоє офіцери, воїни Збройних сил. Серед них є поранені. Потрапили в полон на різних напрямках фронту, але тепер вдома. І зробимо все, щоб повернути в Україну всіх наших людей, які зараз в російській неволі. Пам'ятаємо про всіх та шукаємо кожного, хто в переліку безвісті зниклих. На щастя, вдається повертати наших. І важливо, що це спільне завдання. Завдання і тих, хто організовує обміни. Єрмак, Буданов, Малюк, Клименко. Дякую, хлопці. І завдання тих, хто поповнює для нашої держави обмінний фонд. Кожен, хто бере окупантів в полон на фронті, хто активний на передовій, кожен такий наш воїн пришвидшує свободу для українців. Важливо про це пам'ятати.
Цей день почав із селекторної наради, передусім військові, доповідь щодо ситуації на фронті, наших наступальних дій, можливостей нашого руху та динаміки руху. Доповідав главком, звичайно, були звіти щодо постачання снарядів та техніки, щодо нашого виробництва зброї, Міністерства оборони, Мінстратегпром. Постійно нарощуємо обсяги і в постачанні, і у виробництві. Та постійно прибираємо бюрократію, робимо більш гнучкими регуляції. Наш оборонно-промисловий комплекс вийде на той рівень, який потрібен державі. Україна має цю силу. Я дякую за цю силу усім, хто працює зараз саме над українським виробництвом. Фронт. Відзначу Бахмутський напрямок, третя і п'ята окремі штурмові бригади, штурмова бригада Національної поліції «Лють», дев'яносто друга окрема механізована бригада. Є успіхи у знищенні окупантів, важливі успіхи. Я дякую вам, воїни. Ще одне. сьоме серпня щороку в цей день світ згадує агресію Росії проти Грузії. Вже п'ятнадцять років минуло. Російська окупація залишається. Ця рана на тілі грузинської держави залишається. Багато слів вже сказано про те, що якби світ був рішучий тоді, у дві тисячі восьмому році, то багато чого було б інакше. Вже тоді Росія повинна була зрозуміти, що за агресію найбільше платить агресор. Точно повинна зрозуміти це зараз, коли Україна переможе в цій війні, і це не тільки зупинить розширення російських агресивних апетитів, не тільки врятує інші народи від того, що переживаємо ми, і Україна, і Грузія, і Молдова. Наша перемога поверне нормальність всім, прибере російську окупацію. Українці солідарні з народом Грузії. Я дякую усім громадянам Грузії, які разом з нами захищають свободу, а особливо тим, хто б'ється у складі Сил оборони та безпеки України. Თავისუფლება გაიმარჯვებს, საქართველო გაიმარჯვებს, Україна გაიმარჯვებს. Слава Україні!